70-річний ювілей відзначив поет і композитор, заслужений діяч мистецтв України Сергій Лазо. Вірші та музику він любив із раннього віку, а тепер його твори знають у всій Україні і далеко за її межами.
Так, як мені хотілося ще в дитинстві, так і сталося. Так що я можу вважати себе щасливою людиною. Займаюся тим, чим я хотів займатися все життя.
Сергій Лазо є автором 28 книжок та 8 музичних альбомів. Його твори перекладали на англійську, німецьку, польську та багато інших мов. А ще він написав два найпопулярніші хіти «Ти подобаєшся мені» та «Ні обіцянок, ні пробачень», які звучать вже кілька десятиліть.
Скажу не лукавлячи, Сергій Лазо – мій улюблений поет. Він один з найталановитіших наших поетів України. І не тому, що в нас нема більше, у нас всі талановиті. У нас багато талановитих людей і по-різному обдарованих. Але Сергій Лазо, він особливий.
Ще попереду багато творчих планів, зізнається Сергій Лазо. Наразі ж поет випустив нову книжку, яка є тільки в єдиному екземплярі.
Вона має назву «Цвяхи», розумієте? Це не дуже така, якби, поетична назва. Подивіться на обкладинку. Мабуть, можна зрозуміти, про що книжка. Вона тут два цикли: напередодні і війна.
Ювілейна зустріч у Центральній бібліотеці для дорослих зібрала багато прихильників творчості Сергія Лазо, які бажають йому найголовнішого.
Перемоги, тому що я знаю, в нього син воює. І я би побажала йому найперше, найперше, щоб син повернувся з війни живим і неушкодженим.
А у кар'єрі бажають не переставати радувати поціновувачів своєї творчості, невичерпної енергії та міцних крил для творчого злету.